Це буде у нас кімчі. Поріжеться капуста, зараз покажу, як порізати. Бачите, переважно воно саме краще. І на годину. На годину воно відстоїться. І це викидуйте. Капуста має настоїться. Трошки вам розкажу про пекінку і що можна з неї зробити, які салати, кімчі. Так як у нас вже вона дійшла, як то говориться. Бачите, о, вже добре. Так що варто садити на осінь до зими. І я вже одну був вирізав, от кіло вісімсот. Е, знаю, що на ринку крупніші не йдуть, але ми їх оставляємо, щоб зробити кімчі. Зараз трошки вам покажу, розкажу. У нас вже я зробив, з'їли непогано. Яка вона в мене вродила, бачите, непогана, чистенька, без нічого, я нічого не проходив, якщо чесно, нічим, бачите. Отлично. Це я дві штучки вирвав, такі здорові. Це буде у нас кімчі. Зараз я вам покажу, де що, як можна зробити. Кажу, це на любителя. Розкажу, можна зі свого, я трошки дещо свого додаю, але все рівно тільки зробив і дуже добре поїли навіть моя сім'я. А зараз я покажу вам, що пекінка це, це є сила. Оце у нас вже остання, бачите, оце вже остання кімчі. Вже пішло. Бачите? Ну, смачне. На любителя, це є три дня. Вже класно, вже з'їли. Одну пекінку здорову, ту, що я казав, на кіло вісімсот, вже з'їли. Як зараз можна зробити, її можна в будь-який час зробити. Так як дається перець, звичайно, е, гіркий, мелити треба, е, такий, що росте, е, що з городини, але я, якщо не мав можливості, я взяв сушений. Сушений. Е, це взяв е, паприку, це солодкий перець, взяв гіркий такий е, перець, трохи, бачите, крупніший. Ну і чилі, чи як і взяв таку мелену геть. Це я мішав все до кучі, все до кучі давав. Соус не давав, бо зробив таку ще банку, бачите, давав ще туди два яблука, перебив на блендері. Було трохи в мене ще перцю стручками перебив і ще такого простого. Ну і два яблука дав, воно непогано, як то кажеться, смак передає. Пробував навіть я квашену капусту давав, чуть-чуть трохи туди. Кидав, коли вже на той, я чуть-чуть кинув квашену капусти. Тоді сам все, чим, сама кімчі давала так, як квашенням. Теж непогано, це на любителя. Це для проби я сам так. Просто мені подобалось, як і так їсти її. Вона йде до всього. До каш можна, хто любить, до пюрешки, до жареної картоплі, до кого ж хочете. Сюди я це перемолов, ну і, звичайно, дається часник. Це я так намолов його. І бачите, і часника. Зараз я часника це все перемішаю. Поріжеться в відро, як кажеться, відро, просто берете відро, о, поріжеться Капуста, зараз покажу, як порізати. Можна, і можна цілу на чотири, просто роблять на чотири переважно, але щоб скоріше її було, то я її просто-напросто так, щоб поїсти, це якраз вийде в мене невеличке відеречко, о, і буде нормально. Підписуємося на наш канал Мазур Ярик, ставимо лайки. Я її поріжу, зараз вам покажу, як е, нарізати і просто солью посолити. Постоїть годину, я тоді заливаю водичку, це все зливаю, і вона така пишна є, як то кажеться, нормальна. Потім на, натираю от тим приспособленням, бачите, це таке приспособлення, що я вам розказував. І вона постояла день, і от дуже, дуже, як кажу, мені подобалося. Але перед тим, як капусту я засолив і водичкою залив соллю, то я вже взяв гніт зверху положив, щоб ціла капуста зайшла. Вона чуть-чуть просолила, її не треба, щоб солити багато, не багато, так, на пробу, щоб вам було нормально, але все рівно потім вона ще водичкою змивається, бо де-не-де може груба сіль остається, бо то ненадовго на, то на годину. Тоді берете просто-напросто, перемазуйте отаким, як в мене є. Бачите, таке зробите все, що можна, кажу, і сухого. Непогано, головне, щоб чуть-чуть пекло. І кажу, додавав ще яблука. Це я різні подивився відео, а це знайшов такі, що, що додав яблука, він дає смак. Тому що, е, як то кажеться, коли молоді стручки, то воно є таке пюре, пюре. А тут немає, тут сухе. Щоб було це пюре, я просто взяв квасненьке яблучко. І ну, кисленьке. І просто перемолов, вийшло непогано. Зараз покажу ще, що як можна далі. От взяв я капусту. Бачите, переважно воно саме краще це середина. Оце саме краще. Вона така жовта, дехто каже, зелені салати роблять. Ні, воно можна оце саме краще. А тут можна ще на голубці, щоб ви знали. Бачите, оце ще можна на голубці на цей стоїть кімчі зробити. І можна, кажу, це на голубці дуже добре. І можна навіть салати зробити. А з цього просто кімчі. Для себе, якщо у вас двох є, вам би і цього хватило, якщо чесно. Ні, то дві, а це піде. Ну, я буду робити з цілої. І просто кажу, ріжу на, на, на пополам, а я просто такими кусками ріжу просто сюди. Бачите? О, от такими кусками. Просто воно ріжеться. Бачите, вона жовта, великі. Нічого, що великі, вони якраз ті грубі е, і добрі. Оце якраз саме-саме краще отакі. Бачите? О. Це саме краще. Зараз я ще дійду до кінця. Опа. О. А це можна вже положити, кажеться, на бік. І так само з цієї зробимо.
От так само я взяв і другу пекіночку, бачите, другу пекіночку. І теж сюди. Подрізав половину і пішло. По-різному. Але я роблю так, тому щоб скоріше воно пропиталося, і ми його пару днів і немає. Можна любі салати. Любі салати робити. Додали те саме кукурузу, додали майонезу, додали, хто на любителя, то саме яйце варене. Ще можете так само і колбаски, я кажу, це на любителя. І робити отаку кімчу або салат. Ну, класно. Так, це ми переложимо, я показую так. Потім ми беремо солю, в більшу цю солю пересипуємо і на годину. На годину воно відстоїться. Пізніше ми беремо оцю приправу. Зараз я покажу. Година прийшла. Я отакий взяв, бачите, капусточку квашену. І взяв такий прес, це обов'язково. Але переважно я пробую на соль, на сіль я пробую отак. Це якраз бомба. Е, соус не можу сказати, що до чого. Роблю все на око, як то кажеться. І водичку зливаємо. Просто-напросто зливаємо водичку. От зробили такі, бачите, от такі. Зробили. О, зараз візьму я більше відро. Буду в відрі робити. Так. Так, більше відро. О, оце о клас. Бачите. Так як я вже сюди казав, я чесночок давав, перчик, два яблука я розмолов. І дав тут перчик струковий ще, і, і сухий давав. І чесника. Соус роблю для смаку, сам по смаку. І це викидуйте на тому. Зараз я вам покажу. Так, це ми його, правда, я руки помив, вибачайте. Все нормально, переважно роблять. Ну і ми його перемішуємо. Вже класно. Але вона має трошки полежати в ньому. Капуста має настоїтися. Хто на любителя може пробувати, але воно настоїться. І ще одно хочу сказати, що я пробував е, в корейську. До мене корейці були, приїжджали, і вони е, теж, але вона була настояна, і оця сама капустина, як то кажеться, той е, сам кусочок, він був як прокопчений, як просоляний отакою смаком за такою, як то говориться, проквашеною капустою. Е, то я вирішив трошки дати до тої юшечки, трошки дати, і вона, бачите, я перемішаю просто-напросто.
Я її перемішаю. Нічого вона не буде, я для проби пробував, дуже смачно. Вона буде через день, воно квашено, буде кімча дуже, дуже, як то кажеться, класно. Так, і ще є в мене для кольору червона просто не гірка. Бачите, трошки ще дам для кольору. І вона, бачите, розмішається, помішається. Вона вже як пахне, часник дає, ай класно дає, гляньте. Класно. Положили. І через день можна пробувати. Кімча від Ярика Мазура. Е, смачна. Дегустацію знімаю сам. Ну і люблять діти. Так як ми його любимо, другі не люблять, а ми його їмо. Так що пекінка во. Так що е, вирощуємо для себе все, що зможемо. Воно того, як то каже, варто, як лишнє, яке здасться. А так, кімча, кажу, получиться і салати. Можна було і молоду, це буде ще в майбутньому.
Доброго дня, шановні глядачі! Наша компанія «Агротерем» вже більше двадцяти років на ринку України. Наш шлях починався лише з тепличної плівки «Планети Пластик», а зараз маємо в наявності великий асортимент товару та постійно його розширюємо.
Рекомендуємо все для вашого города, теплички, садку. Все є в цьому магазині. Тож заказуємо, в описі під відео буде ссылка на магазин або звертаємося за номером телефону.
Скоріше всього у нас на Херсонщині, але ще будемо весною тут, звичайно, ще садити. Будемо показувати, що, що ми вміємо, що, як то кажеться, ми будемо, ну, висаджувати. А, на, а так підписуємося на наш канал Мазур Ярик, ставимо лайки. Україні перемоги. До побачення.